Парафія, всім привіт! Коротеньке відео з нашої майстерні. Звернувся тут один знайомий дід, каже, подивись, щось вклинило. Ти її робив, але ми робили мили карбюратор. Каже, не провертається стартер, робило все. В общем, болта немає. Викрутився болт, три є, а одного нема. Болти такі без шайбів, без гроверів, без стоп-різьби, без нічого. В общем, ми таким не займаємось, ми таке не робимо. Ну і тут наробило біди, наламало. Отак от. Все воно тут обіцяне, як можете бачити, да? Тому завжди після покупки будь-яких речей китайських не полініться, візьміть шестигранничок, пройдіться, обтяніть, бо до якого гвинта не кинься, все розпущено. Просто відпущено, не зажате. Ну, в общем, зборочка ота, ото така. Так що беріть собі це до уваги і, будь ласка, звертайте на такі речі увагу, на сторонні шуми і тому подібне. От якось так.
A few moments later.
Так, парафія, якщо ви думали, що то кінець із цим двигуном, так само як і я, ми дуже глибоко помилялися. Все зібрав, поставив, прикрутив, завів, все робить. Дві перегазовки, пробиває прокладку між полукартерами. Двигун починає робити нестабільно, хаотично, набирає оберти, скидає. В общем, оце отаке. Це ще раз доказує те, що хочеш зробити добро, роби все правильно зразу. Не йди на поступки в когось. Ні. Добра душа рішив зекономити чужі кошти. Це не працює. Недаром Олександр Куций каже, що добро має вас. От в даному випадку воно помало мене. Це я вже який, другий чи третій раз знімаю із штанги цей двигун. В общем, щоб ви розуміли, да, це музика ще та. Я той болтик, що був, викрутився, поставив на стоп різьбу із гроверами, все як положено, всі інші також. Але воно все зіграло зі мною злий жарт. Тому мною прийнято рішення, робимо все по новій і робимо все так, як ми вміємо. В общем, зараз знову все це діло розкидую, бо розкидувати треба все. Міняємо сальники, прокладки, все, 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 що треба. Миємо, щоб до нас потім не було запитань. От якось так. Тому буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу.
Парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, в общем. Те, що тут прокладка розкисла, вона, бачите, вже, ну, в общем, тут стяло срало. Але я знайшов ще один прикол, чому вона нестабільно працює. Видно тими шматочками, що відломило. Дивіться, яка діра. Я зразу тому значення не придав, не звернув на нього уваги. Бачите, яка діра? Оце туди попало десь щось, бо тут шматочків таких в мене багато, я з нього понавитягував. Це отакий магніт. Отакий, бачите, воно повідламувало ось ці шматочки. І тут ось ще дрібні шматочки. Отакі. Ну і от, судячи по всьому, що одним із шматочків все це діло запердолило. Ну от якось так. Ну, ну що, от що тут можна сказати? Сказати, діду, в тебе мотор не годен. Скаже, воно робило. Ну, а як би воно робило, хто зна. Сальник також стоїть на бікрень, як можете бачити, да? Отак. Ну, в общем, я не знаю. Я не знаю. Ну, давайте раді цікавості перевіримо, як тут гільза прикручена. Міцно, не міцно. Дивіться. Взагалі без зусиль. Блін, я в шоці. О, це притягнуто. Ну, третій. Да. Четвертий. О, трохи таке щось є. В общем, із чотирьох два нормальні, два не зовсім. Ну і що тут робити, як тут поступити в цьому випадку, я навіть не знаю. Піти спробувати подивитися, може десь беушні картера є у мене. Може щось і вийде. Ну, це не точно. В общем, розбираю, дивлюсь, буде якийсь результат, включаюсь. Так, друзі, значить, розкидав двигунчик. Тепер дивимось те, що я й казав. Ось полукартер, ось, як можете бачити, це язичок. Бачите, тут нема прокладки, її висікло. А тут ось, бачите, видно таке потемніння. То це каже, що отут сікло масло. Тобто там, де воно було присутнє, все чітко, все класно. А отут ось воно сікло. От і все. От якось так. Тому беріть собі це до уваги завжди. І буде, як то кажуть, вам щастя. Ну а що, зараз піду шукати Полукартера десь у мене були. Зараз подивлюся, що там за полукартера, в якому вони стані. Щось, я думаю, та й придумаємо. В общем, погнали. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, знайшов я пару полукартеров. Передня кришка, до речі, вона набагато краще, ніж та рідна. Сюди навіть подшипник не хоче так лізти. Друга кришка так само вже подшипник посадив з натягом, все чітко, все класно. Це є, сюди навіть підходить кришка щеплення, та що отак от все чітко. Стає без всіляких проблем, все дірочки співпадають. В общем, бомба. Буде те, що треба. Тепер залишається взяти новенькі прокладки, попроганяти різьби на болтах. Та й по всьому. Тут я вже більш-менш так відчистив, ну ще пройдемось чистоним лезом. Тут он такий нагар, відкладення таке піщане. В общем, все це діло почистимо. Я думаю, ще трохи вона походить. Лисини, звісно, тут є, те, що я дідові й казав. Що так міряєш, компресія шість, масличка капнув більше восьми. Ну, всі чудово розуміють, да? Скажімо так, буде діду бонус плюс. От якось так, бо треба робити гарно. Зависло воно все це діло надовго. Тому все, якось, якось оце отак, як ви можете бачити. Да, я зараз беру прокладки, працюю в цьому напрямку, бо ну, часу і так не зовсім багато, роботи дуже багато, часу, як завжди, не, не вистачає. Тому буде десь якийсь цікавий момент, включусь, покажу. Ні, значить вже побачимось, як все це діло зберемо, будемо пробувати запускати. В общем, поїхали, давайте працюємо в темпі вальса. Так, парафія. В общем, моторчик потрошку обростає. Все садимо на стоп різьбу. Вихлоп почищений, все помазано, все обертається. Сальнички сидять правильно. Бачите, не, не хто знає як, а правильно сидять. Чому так все це діло виглядає. Зараз тепер ставимо новий маховик. Абсолютно новий. Щоб до нас претензій не було. Отакий. До речі, на ринок заходить вже, мабуть, другий чи третій рік фірма ProCraft. Ну, щось сказати погане не можу. Сказати, що воно чимось краще від інших китайських запчастин, також не можу. Ну, в общем, будемо наблюдати, що воно та як. Карбюратори, в принципі, ходять доволі таки непогано. Як все інше, ну, хто зна. Так, до речі, тут, ага, тут у нас шайби не було.
От якось так. Все обертається, все чітко, все класно. Тепер ставимо оцю відповідну частину стартера. Тут була шайба. Також мажемо стоп-різьбою синьою обов'язково, щоб все це діло не відкручувалось, не робило потім погоди нам та нашим клієнтам. От якось так. Цього буде, буде достатньо. Ну і все, тепер все це діло складаємо далі. Продовжуємо. Так, ну що, парафія. Мотор на місці, коса зібрана. Давайте послухаємо, подивимося, як працює все це діло. Ключ на старт. По-моєму, працює отак, чітко, класно. Бомба. Вийшло доволі таки непогано. Отак от. От бачите, допомогли вчергове людям. Звісно, що не без жертв, як то кажуть, але, але допомогли. Ще раз давайте подивимось, в чому у нас біда була. Ну, це зрозуміло, що сальники кончалижні. Дірка ось тут ось в полукартері. А утворилася вона чим? Правильно, утворилася вона цими ось обламками магніта. В свою чергу викрутився отакий болт і потрапило, зрозуміло, що наробило біди. Я оце, до речі, не розумію. Ну, китайців цих. Вони роблять абсолютно все. Абсолютно все. Чи їм так важко поставити шайбу з гровером? Ну, ось, наприклад, да, гвинт іде. Тут уже і гровер, і шайба напресована, да, хай воно просівше, але воно тут є. Чому на оцих болтах, що стягують полукартера, чому нема ні шайби, ні гровера? Тут місце дозволяє, тут воно ніде нічого не зачіпає, тут ребра. Ну, в мене лише одна мисля, як то кажуть, на умі. Для того, щоб воно рано чи пізно відкручувалось і робило отаку біду. Щоб люди йшли і купували нове. Ну, все, більше в мене пояснень немає. Чи воно наскільки дорожче стане? Ні, не стане воно наскільки дорожче.
Воно облегшує конструкцію? Ні, воно не облегшує. Ну, я не розумію, на що то все робиться. От якось так. Тому ще раз беріть до уваги, перевіряйте такі моменти, якщо десь щось вклинило, обов'язково розберіть, подивіться. Бо попереднє відео було, ви бачили, поршень, да, продерло, вклинило. Тут вклинило, наробило біди крильчатка і залишки її. От якось так. Тому не повторюйте помилок інших людей. Завжди слідкуйте, прислухайтеся до сторонніх звуків в вашій техніці, і лише тоді буде щастя. На цьому будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.
The next day.